Ну привіт, новобранцю, давненько не бачились. А ти знову качав свої Soviet Bias Т сімдесят два і деградатори.
<laughs> I was acting. Or was I?
Ану не бреши мені, я все бачу. Тому сідай зручніше, бо треба виправляти цю ситуацію. Заряджайся гамбургером та дужкою коли, бо дядько Сем приніс тобі справжній потужний американський джет. F шістнадцять A ранньої модифікації. За Нідерланди в гілці Франції. Ну, неважливо. Зате поглянь, наскільки він демократичний, як ззовні, так і по підвісам, озброєний бомбами, ракетами Sidewinder L та Мавериком.
Nice.
Ой, цілими шістьма Мавериками.
Ніхуя собі, блядь.
A man has found oil in Lego City.
Знайшли нафту? Відправляйте війська. А, це не вам. Аби отримати цього жеребця, виконуємо цілих дев'ять етапів. Кожен по сорок п'ять тисяч коїнів, раз на два дні. А якщо ти єврейської крові та продаєшся за брудні вічно-зелені шекелі, тоді вифармлюють сімсот п'ятдесят тисяч досвіду для покращення купона.
Да ты шо, охуел?
Тому, юний рекрут, бігом протис вподобання, підписався на канал, щоб не розчаровувати нашу демократичну спільноту. Та запам'ятай, ні цента клятим комунякам, а краще задонать свої рівненські гривні для Миколи із П З Р К, аби росоріз тривав якомога довше.
<laughs>